Всім привіт, з вами Dunlock, і сьогодні буде розмовне відео. Це не буде якесь там не знати яке відео, тут будуть, так би мовити, підсумки року. Для мене, думаю, для інших також, цей рік пройшов дуже швидко. Я минулого року казав, що дві тисячі двадцять перший не був хорошим роком, але двадцять другий значно гірше. Але звісно ж, все відносно. Так, у лютому розпочалося повномасштабне вторгнення. Проте воно зробило нас сильнішими, стійкішими. І звісно ж, вимкнення світла. Зате воно навчило нас швидко виконувати свою роботу. У мене самого бувало таке, що тільки коли хотів сісти за комп'ютер, одразу ж вимикали світло. До того ж, тепер я володію машиною для знищення москалів. Щоправда, я не встигаю навіть за нею нормально попрацювати. Звісно ж, я дуже сильно перепрошую, що так вийшло. Стоп. Комп'ютер у мене вже як півроку. Але це неможливо. Чому час так швидко пролетів? Потрібно це виправляти. Сподіваюся, тепер я робитиму відео частіше. Хотів сказати, що після цього відео буде ще одне відео, а далі буде дещо цікаве. Але от те, що мені справді не подобається, це те, на що перетворився український Ютуб. Сюди прийшли малороси з москальського Ютубу і розказують, що до них тут нічого не було, та взагалі це неспахане поле. Якщо ви хочете, я можу зняти про це повноцінне відео, і тоді я рознесу їх до сраки. І вони побачать, яке то неспахане поле. Але що би там не було, бажаю всім вам добра, миру, щастя, здоров'я і найголовніше, щоб у новому дві тисячі двадцять третьому році у вас все вдавалося. Слава Україні!